Вітаю усіх, ви знаходитесь на каналі Климен. Сьогодні ми продовжуємо грати за Сполучені Штати Америки в моді Millennium Dawn. На виборах дві тисячі восьмого року Республіканська партія програла через початок світової фінансової кризи. Демократична партія виграла. Новим президентом став Ел Гор. Відразу нова адміністрація почала проводити податкову реформу для росту В В П країни. Через кризу опозиційні партії почали набирати популярність. Так, свою популярність почала отримувати партія за соціалізм. Ми почали проводити контркампанію задля підтримки нашої популярності. Не дивлячись на те, що Китай є нашим суперником, було б безглуздо заперечувати, що Китай є найкращим способом отримувати дешеві товари. Ми вирішили налагодити відносини задля цих дешевих товарів. Керівники Національного центру космічних досліджень Франції прийшли до нас, щоб обговорити можливість розширення співробітництва між ними і НАСА. При підтримці одне одного ми б досягли успіху. Кожен з нас виділив по десять мільярдів доларів. Все частіше в новинах з'являється інформація про насилля з боку поліції. Деякі члени Конгресу запропонували створити федеральний нагляд, деякі запропонували передати це питання штатам, але більшість за те, щоб реформувати поліцію в питанні процедури арешту, а також питання обладнання, яке місцеві правоохоронні органи можуть мати в необхідних ситуаціях. Тим часом Великобританія віддала перевагу Євросоюзу та НАТО. Група бізнесменів, а точніше олігархи, критикують уряд через те, що уряд виділяє недостатньо коштів на підтримку бізнеса. В кінці дві тисячі дев'ятого року опозиція вимагає проведення дострокових виборів. Їм було в цьому відмовлено. Перед початком нового року опозиція зібрала людей на вулицях та почала штурмувати будівлю Капітолію. Для розгону протестувальників була залучена Національна гвардія. тридцятого грудня в Сполучених Штатах Америки почалась громадянська війна. Ми держимо під контролем все східне узбережжя та частину південних штатів. Весь світ облетіла новина про початок громадянської війни в США через фінансовий колапс. Росія та Китай задоволені цим. Більша частина армії залишилась під нами, частина армії перейшла на бік повстанців, вся інша частина дезертирувала через небажання брати участь в громадянській війні.
Ми відразу почали наступати по всьому фронту. Наш наступ був дуже успішним. Повстанці не могли зупинити нас. Уже в лютому половина штатів була під нами. Також війська НАТО почали прибувати на нашу територію для підтримки стабільності та безпеки в тилових штатах. двадцять другого березня столиця повстанців Лос-Анджелес був зайнятий федеральними військами. Території повстанців зменшуються з кожним днем. За час громадянської війни ми втратили майже одинадцять тисяч військових, повстанці втратили більше двадцяти двох тисяч. На момент дев'ятого квітня повстанці контролювали такі території. Наша перемога – це всього лише питання часу. Але навіщо продовжувати, якщо можна вже зараз сісти за стіл переговорів? В Лос-Анджелесі були проведені переговори з повстанцями, точніше з тими, хто залишився, бо ті, хто почали цю громадянську війну, вже втекли за кордон. На переговорах був заключений мир. сімнадцяте квітня – день, коли громадянська війна в Сполучених Штатах закінчилась. Ті, хто почали війну, вже втекли за кордон. Ф Б Р почало розслідування, і вже є перші натяки на те, що за усім стояли Росія та Китай. Через початок громадянської війни виконувачем обов'язки голови НАТО на себе взяла Німеччина. Але тепер, коли війна закінчилась, ми знову можемо стати головними в Альянсі. Росія скористалась нашою громадянською війною для порушення міжнародного порядку, анексувавши у України Крим. Також є інформація, що Росія почала фінансувати проросійські сили на південному сході України. Через агресію Росії в Україні було вирішено розгорнути бригаду І швидкого реагування НАТО в Польщі. двадцять шостого липня бригада І була розгорнута в Польщі для її захисту та захисту Литви. Бригада складається з американських, британських та французьких сил. Американські та британські війська складають більшість. одинадцятого жовтня завдяки фінансуванню та поставкам озброєння з Росії на сході України, а саме в Донецьку та Луганську, з'явилась так звана Новоросія, яка поставила на мету захопити весь південний схід України та відрізати її від Чорного моря. Ми почали невелику поставку піхотного озброєння в Україну. На момент двадцять сьомого жовтня ситуація в Україні виглядає так. Україна програє цю війну. Новороси змогли захопити Запорізьку, Дніпропетровську та частину Харківської, Херсонської, Луганської областей. Європа змусила Україну сісти за стіл переговорів та підписати тимчасове перемир'я. двадцять восьмого жовтня були підписані Парижські домовленості, за якими вогонь з обох боків припинявся.
Так звана Новоросія встановила контроль над Донецькою, Дніпропетровською, Запорізькою, Херсонською та частково над Луганською областями. Росія частково змогла добитись своїх цілей. Ми почали покращувати відносини з Україною, а також відправляти фінансову допомогу на реформу армії. Також ми домовились про спільні військові навчання. Тим часом в самих Сполучених Штатах скоро пройдуть вибори. В цей раз ми вирішили піти на поступки перед протестувальниками. Другу громадянську війну ми пережити вже точно не зможемо. двадцять першого квітня пройшли вибори. Демократична партія залишилась при владі, але змінився президент. На цей раз президентом Сполучених Штатів став Барак Обама. Президентство Обами розпочалось із відродження космічної програми. Були виділені кошти на розвиток космічної програми, але кого фінансувати? Приватні компанії, які витрачають менше коштів, при цьому маючи велику ефективність, чи фінансування Національного управління по аеронавтиці і дослідження космічного простору, простіше кажучи, НАСА. Все ж було вирішено фінансувати урядове агентство. Афганістан просить нашого захисту. Уряд Афганістану боїться, що Талібан знову може розпочати свій наступ для захоплення влади. За той час, коли Афганістан вийшов із-під нашого впливу під час фінансової кризи, уряд Афганістану змінювався декілька разів. На даний момент Афганістан нестабільний, і Талібан може цим скористатись для свого повернення. Тому ми вирішили підписати угоду про захист Афганістану. Федеральна резервна система оголосила, що найгірша частина рецесії минула, економіка знову зростає і більше не скорочується. Його наслідки були широко поширеними та відчувались в усьому світі. Тим часом ми вирішили сконцентруватись на Україні. Для того, щоб нам було легше працювати, ми вирішили через українську опозицію провести дострокові вибори, які пройшли чотирнадцятого червня дві тисячі дванадцятого року. На виборах перемогла партія «Слуга народу», а новим президентом України став прозахідний ліберал-реформатор Володимир Зеленський. Human Rights Watch закликала уряд Китаю положити кінець своїй політиці інтернування уйгурських мусульман в провінції Синьцзянь в таборах перевиховання. Ми засудили Китай за такі дії. Тим часом в Сирії люди, які незадоволені владою Асада, вийшли на вулиці. Вони вимагають відставки Асада та його уряду, а також демократизації країни. п'ятнадцятого січня дві тисячі тринадцятого року в місті Чикаго пройшов саміт НАТО. До Альянсу були прийняті Словенія та Хорватія.
На цьому п'ята серія за США в моді Millennium Dawn закінчується. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, а також ставте вподобайку під цим відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!